У Д Т П на Тернопільщині травмувалося двоє осіб. На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група. Під час перевірки стало відомо, що водій автомобіля не впорався із керуванням та наїхав на металеву огорожу. Потерпілого госпіталізували. На момент автопригоди в салоні автівки було троє пасажирів. Одного із них, двадцятитрьохрічного чоловіка, також доправили до лікарні. У кермувальника взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. У Тернополі до працівниці піцерії підійшов молодик і попросив телефон, аби подзвонити. Оскільки заявниця візуально знала хлопця, погодилася і дала свій засіб зв'язку. Деякий час зловмисник знаходився у закладі, проте згодом зник із її телефоном. Жителька обласного центру звернулася за допомогою до працівників поліції. Суму завданих збитків вона оцінила у п'ять тисяч гривень. За три доби оперативники встановили і розшукали причетного до крадіжки. Ним виявився дев'ятнадцятирічний уродженець Чортківського району, який неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців. Викрадений телефон зловмисник здав у ломбард, а кошти витратив на власні потреби. За фактом шахрайства поліції відкрили кримінальне провадження.
Погрожували розправою та вимагали понад двісті тисяч гривень боргу. Тернопільські поліцейські знешкодили діяльність злочинної групи. Серед затриманих довірена особа вора в законі, так званий смотрящий за виправними установами в області та двоє його спільників. Усім оголошені підозри, вони знаходяться під вартою.
Управлінням стратегічних розслідувань в Тернопільській області Національної поліції України отримано оперативну інформацію, що на території області діє злочинна група, учасники якої займаються вимаганням грошових коштів під приводом повернення неіснуючого боргу із застосуванням фізичного насильства та погрозами фізичної розправи.
Дана інформація знайшла своє підтвердження, тож слідчі слідчого управління ГУ Н П в Тернопільській області розпочали досудове розслідування. У ході подальших заходів поліцейські встановили всіх членів угрупування. Ними виявилися четверо мешканців Тернополя, двоє позиціонували себе так званими смотрящими від вора в законі та за виправними установами регіону.
Лідер угрупування, довірена особа найвищого представника в ієрархічній кримінальній ланці, відповідав також за наповнення та розподіл общака.
Спеціалізувалися фігуранти на вимаганні коштів та стежили за діяльністю наркогруп. Правоохоронці встановили, що учасники групи вимагають від чоловіка вісім тисяч доларів неіснуючого боргу. У разі несплати їм коштів у визначений термін погрожували фізичною розправою. У ході слідства було задокументовано факт передачі фігурантам частини суми двадцяти тисяч гривень. Під час зустрічі повідомили потерпілому, що він винен їм, окрім раніше визначеної суми, ще сто вісімдесят тисяч гривень та тисячу доларів. п'ятого Квітня оперативники слідчі за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення затримали чотирьох фігурантів згідно статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Двох безпосередньо під час отримання ста тисяч гривень.
Крім цього, одночасно було проведено десять обшуків за місцем проживання фігурантів та в їх автомобілях, за результатами яких вилучено холодну зброю, мобільні телефони та сім-картки, банківські карти, грошові кошти, здобуті злочинним шляхом.
За процесуальне керівництва Тернопільської обласної прокуратури всім затриманим повідомили підозри. Дії довіреної особи вора в законі, смотрящого за виправними установами та учасника злочинної групи, кваліфіковані за частиною четвертої статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Дії ще одного члена угрупування за частиною першої статті двісті шістдесят третьої. Наразі всі підозрювані знаходяться під вартою. Заходи з викриття проводилися спільно з працівниками У С Б У в Тернопільській області.